У нас підозра, що ви хочете ще забрати з внутрішніх переселенців. Роман Володимирович, ми цього не допустимо. Я хочу передати міністру, що ми такі законопроекти не пройдуть. Чи є у вас плани по скороченню тих п'ятдесят сім і шість мільярдів, які передбачені на, на виплати допомоги внутрішнім переселенцям? Роман Володимирович, будь ласка, вам слово.
Шановні колеги з Верховної Ради, ми ж живемо не в якихось рожевих окулярах. Ви бачите ситуацію, складна дуже економічна ситуація в країні. Складна. Коштів навіть на оборону на сьогодні немає. Немає. Тому я не хочу нічого говорити публічно в даному випадку. Цілком ймовірно, буде секвестр бюджету в цьому році.
Дивіться, а чому ми, ну, а чому ми фактично два мільйони з тих два і п'ять, які отримували, чому ми їх запропонували їм і заяв, цей заявний принцип? Ну чому ми не можемо, ну навіщо це? Ну люди не знають про це. Ну ті люди, пенсіонери з мінімальними доходами, які мають повне право по цим, по цим порядкам, вони не знають, що їм треба. Ну, ну дивіться, люди про це не знають. Люди просто, люди просто, е, вони думають, що держава їх позбавила, що парламент їх позбавив цих виплат. Вони не прийшли, а це, це ті гроші для самих-самих бідних, самих незахищених.
Ключова особливість – вони мають право на цю виплату, їм заяву потрібно подати. І от у нас люди не прийшли з заявами вчасно. Вони почали приходити з заявами, але з затримкою. Тому зараз управління соцзахисту працюють в режимі інтенсивного прийняття заяв. Ми, на жаль, не можемо, як держава, допомагати абсолютно кожному. Ми маємо пріоритизувати свої видатки в тому числі. І останнє. Колеги, у нас, як ви думаєте, яка кількість отримувачів соціальної, соціальних допомог в державі? Навряд чи ви знаєте. У нас дев'ять і п'ять мільйонів отримувачів соціальних допомог.
Ці люди живуть вдома. Більша частина вдома живуть.
Можна, пане Максиме, пане Максиме, можна?
Різницю зрозумійте, наконец-то, я вас дуже прошу. Зрозумійте різницю між людьми, які живуть вдома в себе, і люди, які приїхали з Маріуполя, з Бахмуту і Сєвєродонецька, з Лисичанськом.
Дайте мені, будь ласка, договорити.
Точка. Не треба порівнювати, будь ласка, окей?
Дайте. Я не порівнюю.
І розказувати нам, що ви переселенка з якогось там дві тисячі п'ятого року.
Я, я
І тут йде приниження В П О, конкретно приниження В П О.
призначення.
Тобто нам питаються зараз навішать лапшу на уши, що чого ви тут за В П О топите. Таких людей, яким потрібна допомога, дуже багато. Все, риторика Мінсоца нам зрозуміла.
Ні.